Слухай, з таким автомобілем і, і сам якось стаєш спортивним. Такий собі фітнес. Все, почали. Привіт! Це перший тест. Як завжди, ми з вами сходимо в автосалон, послухаємо, як шумить двигун, як співає це авто, які в нього риси, як воно живе і що може подарувати вам. Сьогодні ми будемо у найбільш популярному класі ес ю ві. Кросовери. Welcome. Перший тест. Артем Неба, Opel Grandland. Перше, що хочеться розповідати про цей автомобіль, взагалі про клас кросоверів, що тут боротьба не на життя, а на кліренс, на практичність, взагалі на простоту існування, на те, що вам приносити має задоволення щодня в будь-яких умовах. І чим же може зіграти в цю гру з вами Opel? Що в нього виходить найкраще? Ну, перш за все, це все ж таки німець. Так, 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 стоп. База французька, ми все знаємо, але він досі виробляється у Німеччині. Ну і ось цей унітарний вигляд, він кричить про те, що я німець. Це передньопривідний середньорозмірний кросовер, від нього багато не вимагайте. Передньопривідний є виконання, між іншим, повнопривідного, але тоді це буде гібрид у триста кінських сил, і нам в Україну, на жаль, його не привозять. Так от, сімнадцять сантиметрів – це чесний дуже кліренс, вам буде достатньо будь-які бровки, десь виїжджати на дачу, всі ці ями переїжджати, абсолютно все. Ну і якщо казати про великі кросовери, якщо ви хочете їздити на рибалку десь дуже далеко заїжджати в ліс і справді пил, бруд, все це під себе, це не кросовер, це позашляховик, знаєте це. Зате є інші великі бонуси цього автомобіля. Власне, якщо порахувати ті кошти, які викинули би ви на повний привід, за ці кошти у нас будуть фари, які просто з іншого світу, не те, що з іншого класу. Це матричні лед фари, які можуть підлаштовуватись, вони можуть вирізати об'єкти, все що завгодно. Тобто я як тестував, на інших автомобілях я знаю, що тільки десь там Mercedes, приблизно бі ем дабл ю можуть приблизно таким ж самим похвалитися. Тут у нас в Гранленді знайшлося місце, і за ці кошти це дуже великий бонус. Та й, в принципі, багато іншого всього, що заміняє вам ціну повного привода.
Opel Visor, як фірмова решітка радіатора і деякі елементи, зустрічаються на всьому модельному ряду і особливо красиво, наприклад, на Opel Astra, яку хочеться обов'язково протестити, але саме в цьому автомобілі він допомагає кросоверу отримати ті риси, які притаманні цьому класу і хотілося би мати. Тобто він виглядає спортивніше, ніж він є, наприклад. Та? Він виглядає трошки більше роздутіше. Ну а ще подобається те, що у нас антихром-пакет, дуже багато такого чорного, навіть сама передня панель взагалі прозора, навіть, що там казати, сам знак Opel не виділяється хромом. Ну а ще один важливий нюанс, який я не зустрічав в інших автомобілях. Дивіться, у нас ці чорні панелі, вони глянцеві. Мені подобаються такі стилі, і навіть чорні диски тут лягають, як то кажуть, ідеально. Тобто автомобіль повністю філософський, зібраний, зіграний, красиво і відчувається, що над ним попрацювали саме німецькі дизайнери. І я можу сказати, що попрацювали ще й маркетологи, адже автомобіль збалансований не тільки за виглядом, але ще й технологічно. Opel пропонує три двигуна у нас в Україні. Це один і два турбо, трьохциліндровий. Він мені подобається, як звучить. Досить відомий двигун, його можна сміливо брати справді, тому що він стоїть на комерційних авто, а це про щось таке говорить. Крім того, є один і шість турбо, знову ж таки, у сто шістдесят п'ять коней. Він насправді класно їде. І у нас один і п'ять дизель у сто тридцять кінських сил, триста обертального моменту, і мені він справді подобається. Подобається тим, що його справді вважають дуже надійним. Ну а ще це дуже економічно. Про відчуття того, що тут. Ну, подобається те, що відкриваєш двері, вони широкі і пороги в нас закриті. Це по кросоверному. Ну і ці крісла. Я їздив в них і не один раз. Вони сертифіковані Інститутом здоров'я Німеччини, тобто А Г Р, тут навіть є десь позначка. У нас комплектація зі шкірою, перфорірованою, класною, вона й приємна на дотик і класна по відчуттям, тому що крім обігріву, в нас ще є вентиляція їх, і вони надзвичайно зручні.
Змінився у нас Grandland. Таке відчуття, що він абсолютно новий. П'ю панель, у нас дві панелі. Приборка на дванадцять дюймів, на десять дюймів у нас екран мультимедіа, клімат-контроль двозонний. Є в нас клавіші для олдів, можна тримати і регулювати їх по старинці, між іншим, дуже приємно перемикаються. От, сама мультимедіа досить проста, комбінація всіх потрібних клавіш, все виводиться. Між іншим, подобається, що не видно пікселів, тобто саме в Гранленді класна якість. Що ще мене вразило? Да, у нас глянцеві панелі, і зараз на спідометрі, тобто вже приблизно сім тисяч кілометрів проїхали, а салон залишається просто як новий. Навіть ці глянцеві панелі, вони без царапин. Це я, мабуть, що вперше так бачу. Тобто це про якість, от про цю німецьку не тільки стриманість якусь в дизайні, але це про якість матеріалів. Тут взагалі прошито, я не пам'ятаю, щоб шкірою прошивалось, ну хай окей, це, можливо, замінник, але прошивалася передня панель, вона дуже міцна, м'яко, симпатично, ну але все одно око буде чіплятися, тому що тут нема стільки кольорів саме за ці дві панелі і ще за приємне кермо. До речі, тут класний підлокітник, і взагалі мені подобається, що я опустив найнижче місце сидіння, мені дуже зручно сидіти. Лікті обидва в нас спираються, класно тримати тут кермо. Він невеликий, дуже глибокий. От. І підстаканник, який перший тест без кави, це просто неможливо. А тут їх два, і вони знімаються. Я такого рішення просто не пам'ятаю. Якщо ви каву не п'єте або взагалі напої і слідкуєте за дорогою, можна покласти багато всього. Зазвичай не люблю, коли ось цей е, такий світлий там дах над тобою, а люблю темні кольори, але тут це додає простору, і простору справді достатньо. Метр вісімдесят два – це мій зріст. Я сів абсолютно чесно сам за собою, нічого не перелаштовував, та як мені зручно, для ніг місця достатньо. Подивіться, скільки місця тут, крім того, тут шкіра, і в цих кишенях тут гофра. Це прям по-преміальненькому, як завгодно. Підлокітник тут невеличкий є, і він теж м'який і зі шкірою. Так взагалі шкіри тут багато, я казав, що вона приємна, перфорована. Е, тепер підлокітничок такий в нас е, є підстаканники, що приємно, адже це кросовер для длинномірів. У нас тут є прохід у багажник. п'ять балів за цей простір. п'ять балів. А зараз офіційне звернення першого тесту. Дорогі батьки, саме в Opel Grandland про вас подбали. Тут є два невеликих тунеля зі світлим майбутнім для того, щоб Isofix в кріслах потрапляли саме туди, куди потрібно. Тому що я знаю на власному досвіді, як іноді я боровся з автомобілями, коли Isofix захований десь там. І на це витрачав не тільки просто якісь хвилини, години, просто свої нерви. А тут, ну, максимально просто. Простіше просто я не бачив.
Перше, мабуть, на що ви звернете увагу, коли сядете за кермо, що в автомобілі досить тихо, тобто достатньо шумоізоляції, і, на мою думку, мабуть, що це найкраще в класі. У нас платформа ем пі два. Тобто на цій платформі побудовано чимало побратимів stellantis, ми вже їх знаємо, десь довше, десь менше. Саме в нашому варіанті тут у нас попереду Макферсон, позаду напівзалежна балка. І не потрібно звертати на це увагу, тим паче, що колись давно казали, що балка керується гірше, звісно, ніж, наприклад, напівзалежна чи залежна підвіска. От, це класно для обслуговування, перш за все. Ну, а по-друге, в бренді Opel, та й взагалі stellantis навчилися непогано налаштовувати. Автомобіль їде чітко, коректно. Він пережовує наші оці звичайні дороги, оці ями, колдобіни якісь. Не секрет, що зараз не все так швидко ремонтується. От. Тому таке мікро маленьке, звісно, не може помічати, але а, на великих а, таких от дистанціях ти помічаєш, що автомобіль починає плисти, справді. Зараз хочеться сказати не тільки про автомобілі, хоча це буде стосуватися саме цього. Бренд Opel і Peugeot, і Citroën, і багато інших входить в Stellantis. Так от про те, як вони жили під час цієї війни, як вони живуть і діють далі.
Компанія «Stellantis Україна» продовжує програму безкоштовного ремонту та сервісного обслуговування автомобілів державних та комунальних служб. Один рік допомоги, двадцять міст, сорок дилерських центрів, дві тисячі автомобілів брендів Peugeot, Citroën, Opel відремонтовано, сім тисяч виконаних заявок на ремонт на суму понад п'ятдесят мільйонів гривень. «Stellantis Україна». Рухаємося до перемоги разом.
Більше двох тисяч автомобілів державного комунального підприємства були зроблені, а це близько семи тисяч робіт. Ну а ще це було потрачено п'ятдесят мільйонів гривень. Просто уявіть, за цей період часу. І ця спеціальна програма, вона діє і надалі. Тому під час того, як був розрив в інфраструктурі, коли надзвичайно була потрібна комунальним сферам допомога, в ці часи Stellantis Group був поруч. А це і поліцейські машини, це і аварійні машини, і не тільки газові служби, але й електричні. Тому це наша повага, це наш респект, як завгодно. І думаю, і від вас Stellantis Group. Тримайтеся той самої позиції і будьте поруч, пліч-опліч з нами в будь-який час. Щодо мотору, конкретно в нашому варіанті GS Pack у нас тут стоїть один і п'ять літровий дизель у сто тридцять кінських сил, триста крутного моменту. Автомобіль при ньому дає не шалену, але динаміку. Його, в принципі, вистачає в місті, взагалі немає питань. Загалом, найприємніше в цьому автомобілі <laughs> от якраз такі поєднання восьмиступеневого Айсена цієї коробки. Вона намагається економити, вона підлаштовується адаптивна. шість літрів. Ну, у нас максимально шість літрів. От зараз шість і один, це при всіх наших тестах В спортрежимах постійно не вимикається двигун. Тобто я намагаюся вижати з цього автомобіля всі соки, всі бензини і дизеля. От. А по трасі взагалі чотири-чотири з половиною, при тому, що ви будете рухатись дев'яносто-сто кілометрів на годину. Вау! Не відстає цей автомобіль у плані технічної начинки. От самі посудіть, у нас моніторинг сліпих зон, він дивиться зарядністю, контролює те, як ви рухаєтесь в полосі, він її бачить, навіть наші українські полоси бачить прекрасно. Крім того, адаптивний круїз-контроль, тобто автомобіль допомагає тобі класно відчувати себе в потоці, от, невимушено, просто. В принципі, цей автомобіль, кросовер, популярний цей клас, і має бути таким. Він має тобі давати ось цю простоту в керуванні, в, взагалі, в його користуванні, в філософії. От, не відволікатися на дітей, на собаку. Автомобіль має тобі допомагати в кожному елементі вашого життя. От таким є саме кросовер нашого типу, і саме таким є цей Grandland. Ми одразу домовилися, що будемо показувати повсякденність цього кросовера, як він буде в звичайному житті. Особливо в моєму, коли активності досить багато. Окрім зйомок, радіостанції, тестів і всього іншого, я просто живу нормальним життям, люблю виїжджати за місто. Справді, ви можете це побачити в моїх соцмережах, так, щоб все було абсолютно чесно. Тому перейдемо до того цікавого багажника, тому що якщо простір, ми вже звернули увагу, який, його в міру, куди все пішло далі. Тим паче, що база у нас не така то й маленька. Зверніть увагу, як я відкриваю багажне відділення. Це дуже зручно, особливо, якщо в мене були б ще якісь пакети, діти в руках. Те ще. Ладно, окей. Ось так приблизно буде виглядати мій багажник, багажне відділення майже щодня. Всього абсолютно від вудки до речей, ноутбуки прикриті, все що завгодно. п'ятсот двадцять літрів багажне відділення мені подобається тим, що воно глибоке, можливо, комусь би подобалося, щоб воно було просто в рівень полу, але нічого за те не барахтається, все лежить на своїх місцях. Коротше, за багажне відділення теж можна ставити однозначно п'ятірку. Що тут казати? Кайфуєш? Там вудка чуть не...
Буде хороше. Це, до речі, головний пасажир сьогодні зі мною, який катався і тестив. Ну, як тобі? Грандланд. Я думаю, що це місце йому подобається. Тут шкіра легко буде чистити, але ще будуть пасажири сьогодні. Тестимо зі всією родиною, друзями, знайомими. За родиною відповідає собака, а от за друзів вони вже тут. І дуже випадково, настільки випадково, що Марин, давай, сідай. Ми обіграємо це дуже просто. Мої друзі. І чисто випадково це... Взагалі я хотів закрити. Чисто випадково це працівники першого тесту. От, поза кадром ті, що якраз займаються ось цим от всім. Погнали. Лови. Полетіло. Ну що, давайте робити якісь висновки, щось приємне, плюси, мінуси, не тільки про цей кросовер. Ну, перш за все, перед нами звичайний міський кросовер, потрібно про це пам'ятати, і ми сьогодні це відчули. Десь проїжджаємо з легкістю, а десь потрібно бути обережним. Але не обережним з ціною. Дуже збалансована ціна. Судіть самі, починаються кросовери від мільйона гривень і закінчуються на GS Pack. На цій саме комплектації, яка у нас, це вже мільйон триста шістдесят з гаком тисяч гривень. За ці кошти у нас справді класна комплектація. Також це літні переваги, коли так, кросовер вам дозволяє виїжджати за місто, подорожувати, бути з сім'єю, насолоджуватись природою, життям в кінці кінців. Але і взимку він вас теж порадує і кліренсом, і підігрівом керма в будь-якій, навіть в базі, або підігрів лобового. Ну це ж прекрасно. Ну а тепер про мінуси. Особисто я сюди хотів би до цього восьмиступеневого Айсіна дволітровий дизель. Його дуже не вистачає. По іншим, знаю, автомобілям на цій платформі це прям ідеальне поєднання. Цього не вистачає. Повний привід, ну, можливо, хотілося би, але Потрібно розуміти, що це за автомобіль і що він вам має давати. Як то кажуть, жити на всі гроші з цим автомобілем. Як підсумок, непоганий варіант серед конкурентів. Opel росте, і ви однозначно, як і ми, звернете шию час від часу, дивлячись в його обличчя. Це Visor, Opel, Grandland, такі, які є в нашому реальному житті сьогодні в першому тесті з Артем Неба. А я там піца, друзі і все інше. До зустрічі, до класних тачок.